Ступає лютий знову на поріг, а може, і ніколи не минав. В окопах наших з воїнами рік Він небо над Вкраїною тримав. Він цілий рік сидів у бліндажах та чистив зброю воїнам у шанці, та так хотів спинити біль та страх, зустрічав із ними сонечко уранці. Цей лютий у підвалах на землі тулився до дітей, щоб їх зігріти. Вже сиві коси в нього на чолі, бо ще маленькі посивіли діти. Він з ними там ділився черпачком пісного супу й окрайцем хліба. Земля горіла й небо за вікном, а він співав їм про дарунки літа.
Я на руїнах бачила його у Харкові, Бахмуті та Херсоні. Руками розгрібав він бите скло, стікали кров'ю з ранені долоні, виносив з-під завалів він дитя і рвав на собі вгори срібні коси, виборював, тримався за життя, текли невпинно на руїни сльози. На площі над труною він стоїть, хустину чорну матері вдягає, у небо болем розпачу кричить, душа, коли у вічність відлітає. Він на алею слави кожен день несе до рідної могилки квіти, і вітром гомонить серед знамен над тими, що зійшли з життя орбіти. Це лютий в кожному із нас живе, назавжди в душах наших поселився, серця українців на частинки рве, і в пам'яті у тих, хто не родився.